Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупочки з так званої Black Friday. Заходила, значить, я в Аврору, була в фізичному магазині Єва і також робила замовлення на сайті. Ну, тож почнемо. Перше, це у нас Аврора. Значить, в Аврорі отакі були гарні свічечки, значить, дві свічки чайні Максі, ароматизовані, яблуко кориця. Вони так смачно пахнуть. Ось зайдіть, подивіться, якщо є в вашій Аврорі, то обов'язково придбайте, якщо вам таке подобається. Коштують вони дві штучки 27 гривень. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось такі вони, звичайно, невеличкі, але це просто, просто чудовий аромат натуральної кориці з яблуком. Пахне пирогом яблучним з корицею. Ось така ось упаковочка, така інформація, якщо кому цікаво. Ось так от. Покупок було небагато, але покажу все, що придбала. Значить, ось таке ось мило, Б'янка, герань і удове дерево, воно також дуже приємно пахне таким чоловічим парфумом, в ньому аж 200 грамів. Значить, по акції 19 гривень, є ще таке інше, здається, з гранатом, ще якимсь цвітом, так що також, якщо вам треба, придбайте, це вигідна дуже ціна за таку грамовку. Я таке купляла, мабуть, влітку, воно було новинкою, десь гривень за 34, а зараз 19. Тому вирішила придбати. Також був по акційній ціні ноготок, значить, брала нещодавно за 44 гривні в Аврорі, а це 34, на 10 гривень менше. 100 мл, звичайний, користуюся, коли фарбую нігті, щоб витерти. Так, здається, Аврора — це все. Далі я вам покажу фізичний магазин Єва. Значить, придбала я ось такі ось прокладки від Lingerie Night, такі аж 7 крапель. Ну, беру дешеві, мені подобаються, в принципі. Значить, 22,79 коштували вони. Далі зразу буду називати вам ціни. Далі ось такий ось тонік для обличчя Under 20, 41,49 коштував, класний. Мені подобається ця фірма, це дуже гарна ціна на нього, тому що він уже коштує десь гривень 70, мабуть, а то і більше. Тут, значить, у нас інформацію зараз я вам покажу. Очищувальний антибактеріальний, призначений для шкіри з помітними недосконалостями. Так, у мене бувають частенько помітні недосконалості, тому я вирішила спробувати. Гліколова кислота, малина, сік листя алоє, ежевика і полуниця, комбінована і жирна шкіра. Значить, 200 мл. Класна ціна, можна було ще взяти.
Там їх, здається, було два, але я так подивилася, одне, друге, взяла такий. Значить, наступний це ось такий ось зволожуючий гель BioAqua. Значить, тут 170 мл, 20 гривень 80 копійок він коштував, дуже вигідно. Значить, подивилася на мейкап, і зараз він такий коштує десь гривень 80 чи 75, тому вирішила придбати. Ось така інформація, якщо цікаво. Звичайний гель з алое. Використовую як і сироватку, як крем під очі, і на тіло, ну, куди завгодно. Його можна і на волосся використовувати для зволоження влітку, тому придбала в запас, завжди такими користуюся. Наступне також новинка, ще не пробувала від такої фірми My Body, молочко для тіла, відновлююче з пантенолом, олією аргани і екстрактом чорниці. 250 мл. Така велика туба. Почитайте, якщо цікаво, значить, і таке молочко коштувало, зараз знайду, 40 гривень. 40 гривень, значить, був там крем для рук 23 гривні, але я вирішила, що краще придбати за 40 гривень 250 мл, можна і якщо для тіла не підійде, можна і для рук, і для ніг, там, коли завгодно. Ось такий він має вигляд і таку кремову консистенцію. Пахне йогуртом, чорничним йогуртом такий. Да. Так, запах чорничного йогурта. І останнє, що я придбала, також хотіла спробувати ось такий ось тонер від Beauty Derm, тонер сироватка. Він коштував 45 гривень. Ось така ось упаковочка, така інформація. Значить, для нормальної і сухої шкіри. Ну, я на це не звертаю уваги, 100 мл. Ну, вам не буде видно інформації, бо він виблискує. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ага, воно тут все заклеєно. Раз. Зараз відкрию, вам покажу. Ось такий він має вигляд. Така яскрава, цікава упаковка, вам нічого не видно буде, тому що воно все відблискує. Значить, тонер сироватка 2 в одному. Beauty and Glow. Можливо, вона буде сяючою. Зараз подивимося, як вона виглядає.
Ага, ось така вона ріденька, але по типу тонера. Такого, знаєте, як з муцином равлика. Слизькувата. Ну, має приємний такий кремовий аромат якихось парфумів чоловічих. Ось так ось. Розподіляється, я думаю, буде гарно зволожувати шкіру. Так. Ось так ось. І останнє це я вам покажу своє замовлення на сайті Єва. Значить, перше, що придбала, ось такі блоки для унітазу. Значить, ну, це не косметичне, але покажу вам. Значить, новинка для мене, два блочка коштувало 56 гривень. Значить, тут бузок і якийсь хвойний аромат. Я люблю такі всякі штучки для унітазу, блочки різноманітні. Ну, ось такий ось він звичайний. Далі була по акції також ось таке ось молочко для тіла, екстракт малини, олія виноградних кісточок, депантенол та алантоїд. Від Greenway я ще не пробувала такий, але вирішила спробувати. Ось така інформація, якщо кому цікаво. Значить, ступінь догляду п'ятірка, але то таке, він ріденький. Значить, коли я відкрила ящик, завжди, коли я купляю блоки для унітазу, вони так достатньо сильно смердять на весь коробок. Коли я відкрила на цей раз, то був запах оцього малинового молочка. Знаєте, це специфічний має запах, дуже такої хімозної малини, як малинової есенції. І це на любителя. Так що, якщо ви не любите яскравих запахів, то це не для вас. Я, в принципі, відношуся спокійно, не дуже полюбляю такі, щоб яскраві, прям дуже-дуже сильні аромати. Мається на увазі, якщо такі продуктові, там якісь фруктові, ягідні. Але він швидко вивітрюється. Я пробувала нанести на руку, як замість крему, він не дуже довго тримається, тому, я думаю, не дуже буде роздражати, так сказати. Наступне була гарна акція, значить, від Garnier на міцелярні води, там іншу продукцію, значить, купляєте один продукт, інший йде за 60% знижки. Значить, дві міцелярні води вийшли мені по 85 гривень, а так їхня ціна 130. 400 мл, мій улюблений об'єм. Від Garnier мені зараз водички дуже подобаються, підходять, я фарбуюся майже, ну, практично кожен день, тому у мене улітає дуже швидко міцелярна вода. Пробувала багато інших, ще ось таку взяла в запас з вітаміном С.
Так, значить, і останнє, що я придбала від BioAqua, це ось така зволожуюча маска. Значить, також була акція 2, 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купляєте два продукти, в принципі, по однаковій ціні, і третій йде в подарунок. Значить, взяла дві ось такі ось маски від BioAqua, вони були по 54 гривні. І також, думаю, що більш-менш по ціні підходило ось таку ось палеточку від Glambee. Вона була 50 гривень 40 копійок. Ну, зараз я вам покажу маску від BioAqua, значить, 120 грамів, вона доволі таки важкенька. Ну, все на китайському, переводу немає. Можливо, за цього її вцінили, не знаю я. По термінам придатності ніби все добре. Значить, такий коробочок. Вона в склі, доволі таки добротна, така важка-важка банка. Має ось таку ось лопатку для користування. Це я там, мене там трішки видно. І зараз я вам покажу, там ось квітки такі, бачите, османтус. Колись у мене були патчі під очі з османтусом, такі тканеві, ну, в принципі, непогані. Ось така ось заглушечка, і маска має ось таку гелеву консистенцію. Запах, знаєте, пахне. У мене на роботі колега робила варення з кабачка. Не знаю, чому в мене така асоціація, але мені пахне кабачковим варенням, таким чимось солодкуватим. Ну, такий приємний доволі аромат, трав'янистий трішки. І буду використовувати, можливо, навіть як замість крему. Ну, цікаво, там такі квіточки внутрі. І доволі таки, знаєте, виглядає доволі люксово. Один не буду відкривати, буде в запас мені. І зараз подивимося палеточку від Glambee. Це доволі таки не новинка, але захотілося спробувати. Значить, це пудра, рум'яна та бронзатор. 14 грамів. І зараз тут все запаяно. Зараз я відкрию, покажу вам. Ось така палеточка, дзеркала в ній немає, але воно мені не потрібне. Значить, пудра доволі таки світла, я думаю, підійде для мене. Такі, ну, вам, звичайно, якось виглядає воно більш світліше, оранжевим якимось, а це більш рожеве. Насправді це рожевий такий колір. Це контуринг посвітліше і потемніше. Навіть можна як бронзер використовувати. Ну, я буду як рум'яна використовувати. Ось така ось палеточка, зараз вам покажу.
Ну, пудру не видно, такі ось рум'яна, я ж вам кажу, виглядає на камері чомусь оранжевим. Насправді вони рожеві. О. Ну, я думаю, гарно буде для світлої шкіри. Клас. Ось так от. Така, і вона гарненька на вигляд. Має такий класний принт. Ось такі мої були всі покупки на цей раз. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.